Що якщо я скажу вам, що існує створіння, яке може голими руками зігнути сталевий прут, розділяє з нами 98% ДНК і здатне вивчити мову жестів на рівні третирічної дитини? Ні, це не персонаж фантастичного фільму і не генетичний експеримент. Це горила. Ця тварина вагою до 220 кілограмів поєднує в собі силу бульдозера та ніжність досвідченої матері. Її наукова назва горила звучить як заклинання, але не розкриває й сотої частини її складної натури. Сьогодні ми поринаємо у світ найбільшого примата планети. Дізнаємося, чому її руки можуть підняти вантаж у 10 разів важчий за неї саму, як вона розпізнає себе у дзеркалі та чому вчені називають горил нашими мовчазними філософами. Готуйтеся, бо це історія про велетня з серцем поета. На перший погляд, горила справді вражає розмірами. Самці гірських горил досягають висоти у вертикальному положенні до 190 сантиметрів. Розмах рук сягає 270 сантиметрів. Це більше, ніж зріст професійного баскетболіста. Самці важать від 130 до 220 кілограмів. Самиці значно менші, їхня вага коливається від 70 до 110 кілограмів. Західні рівнинні горили трохи поступаються розмірами гірським родичам, але їхні самці все одно важать до 180 кілограмів. Проте диявол справді криється у деталях. Горила – це компактна фабрика чистої м'язової маси. Її тіло вкрите шаром мускулатури, товщина якого у дорослих самців може перевищувати 5 сантиметрів. Руки горили – це не просто кінцівки, а справжні природні лебідки. Сила хватання однієї руки сягає 600 кілограмів. Це означає, що горила могла б без зусиль утримувати 8 дорослих чоловіків одночасно. Кисті рук величезні, пальці товсті, як ковбаси, але при цьому дивовижно точні у дрібній моториці. Нігті плоскі, схожі на людські, що дозволяє гориллі маніпулювати найдрібнішими предметами. Ноги коротші за руки, але не менш потужні. Стопа горили може сягати 30 сантиметрів у довжину, великий палець протиставлений іншим, як на руці. Це робить горилу майстром лазіння по деревах попри внушливу вагу. Голова горили – це окрема архітектурна споруда. У дорослих самців на тімені розвивається кістковий гребінь, до якого кріпляться потужні жувальні м'язи. Щелепи здатні створювати тиск до 1350 кг на квадратний сантиметр. Це вдвічі більше, ніж у лева. Ікла у самців можуть сягати 5 сантиметрів довжини. Але ці страшні клинки використовуються радше для залякування, ніж для нападу. Очі горили глибоко посаджені, карого кольору, з виразним інтелектом у погляді. Ніздрі широкі, індивідуальні за малюнком, як відбитки пальців у людей.
Вчені використовують ці унікальні носові візерунки для ідентифікації окремих особин. Шерсть горили товста, довжиною до 15 см на спині, коротша на грудях та руках. Колір варіюється від чорного до сіробурого, але найвідомішою ознакою зрілого самця стає сріблясте сідло на спині. Це не просто седина, а знак статусу. Самці набувають цього забарвлення після 12 років, коли досягають соціальної зрілості. Сріблясті вожаки – це патріарх, захисник, суддя і вчитель для всієї родини. А тепер найцікавіше. Горили володіють інтелектом, який змушує вчених переглядати межі між людиною та твариною. Вони використовують інструменти у дикій природі: палиці для вимірювання глибини річок, гілки як містки через болото, каміння для розколювання горіхів. Це не вроджені інстинкти, а передача культурних знань від покоління до покоління. Горили розпізнають себе у дзеркалі, що є ознакою самоусвідомлення. Вони здатні планувати майбутнє, пам'ятають минуле та переживають складні емоції. Горила Коко вивчила понад 1000 знаків американської мови жестів. Вона могла виражати абстрактні поняття, жартувати, лаяти людей і навіть вигадувати нові слова. Коли їй показали кошеня, вона назвала його ніжною кулькою. Коли кошеня загинуло, Коко плакала та жестикувала слова «сумно», «погано», «сумувати». У горилі соціальна структура нагадує складний родинний клан з чіткою ієрархією та дивовижною турботою про слабких. Типова сім'я складається з 5 до 30 особин. У центрі завжди стоїть сріблястий самець, патріарх, якому може бути від 12 до 40 років. Навколо нього кілька дорослих самиць. Їхні діти різного віку, іноді молоді чорноспинні самці, які ще не покинули групу. Це не гарем у класичному розумінні, а швидше велика сім'я, де вожак виконує роль батька, захисника і вчителя одночасно. Сріблястий самець приймає всі важливі рішення, коли йти на пошуки їжі, де влаштувати нічліг, як реагувати на загрозу. Його авторитет абсолютний, але не заснований на насильстві. Горили рідко б'ються всередині групи. Конфлікти вирішуються через погляди, пози, низькі бурчання. Сріблястий вожак може просто сісти між двома сварниками, і конфлікт вичерпується. Його присутність – це гарантія порядку. Коли він відпочиває, відпочиває вся родина. Коли він тривожиться, всі напружуються. Самиці формують другий рівень ієрархії. Старші, досвідченіші самиці мають більший статус. Вони першими отримують доступ до найкращих місць відпочинку і можуть диктувати умови молодшим. Але горили не жорстокі. Якщо дитинча загубилося або осиротіло, його приймає інша самиця або навіть сам сріблястий вожак.
Зафіксовані випадки, коли самці-патріархи носили на спині чужих малюків, годували їх, захищали. Це рідкість серед приматів, де самці часто байдужі до чужого потомства. Молоді самці покидають родину у віці близько 11 років. Вони стають кочівниками, самотніми мандрівниками, які шукають можливість створити власну сім'ю. Іноді вони об'єднуються у холостяцькі групи по двоє-троє особин. Це небезпечний період життя. Самотні самці частіше стають жертвами леопардів, хворіють, гинуть від ран у сутичках з іншими самцями. Але якщо самцю вдається переманити кількох самиць від старого вожака або знайти самиць без групи, він стає новим патріархом. Тепер про гастрономічні уподобання. Горила – це переконаний вегетаріанець, але з нюансами. 97% раціону складають рослини – листя, стебла, кора, коріння, пагони бамбуку, дикий селер, кропива. Гірські горили споживають до 30 кілограмів зеленої маси щодня. Це означає, що вони їдять майже безперервно протягом 9-10 годин. Їхні шлунки мають складну структуру, схожу на жуйних тварин. Кишечник довжиною до 12 метрів населений бактеріями, які розщеплюють целюлозу. Але є цікавий поворот. Горили не відмовляються від комах. Вони полюють на термітів, мурах, личинок жуків. Техніка полювання на термітів нагадує шимпанзе, але має свої особливості. Горила відламує гілку, обчищає її від листя, занурює у термітник і витягує обліплену комахами паличку. Потім вона не злизує термітів язиком, як шимпанзе, а знімає їх рукою і відправляє до рота. Це дрібна, але важлива відмінність, яка показує культурну різницю між видами. Комахи додають до раціону білок, вітаміни групи Б та мінерали, яких бракує у рослинній дієті. Іноді горили їдять землю. Це явище називається геофагія. Вони вибирають ділянки з особливим складом ґрунту, багаті на солі кальцію, натрію, калію. Земля нейтралізує токсини з деяких рослин, допомагає травленню і компенсує нестачу мінералів. У деяких регіонах горили долають кілометри до улюблених глиняних кар'єрів. Еволюційна історія горил сягає мільйонів років у минуле. Їхні предки відділилися від лінії людини та шимпанзе приблизно 9 мільйонів років тому. Найближчий спільний предок горил і людей жив у пізньому міоцені на території Африки. Це була тварина розміром з шимпанзе, яка вела деревний спосіб життя. Потім їхні шляхи розійшлися.
Предки людей пішли у савану, а предки горил залишилися у вологих лісах, де рослинна їжа була в достатку. Сучасні горили – це фактично живі скам'янілості, еволюційний експеримент природи у створенні гіганта-вегетаріанця. Їхня анатомія, соціальна структура і поведінка відточувалися мільйони років. Вони досягли досконалості у своїй ніші і майже не змінювалися протягом останніх 2 мільйонів років. Це тріумф стабільності над мінливістю. Материнство у горил – це майстер-клас турботи і терпіння. Вагітність триває 8,5 місяців, майже як у людей. Народжується одне маля, рідко двійня. Новонароджена горила важить близько 2 кілограмів. Безпорадна, з рожевою шкірою, яка поступово темнішає. Перші 3 місяці дитинча не випускає матір, вчепившись у її шерсть на грудях. Мати підтримує його однією рукою, коли пересувається. Годування молоком триває до 3-4 років. Це найдовший період грудного вигодовування серед всіх приматів після людини. Мати вчить дитинча всьому: які листки їстівні, які гіркі, як плести нічне гніздо з гілок, як читати настрій вожака за його позою. Маленькі горили граються, борються, лазять по деревах під наглядом старших. Сріблястий вожак часто грається з малечею, дозволяє їм стрибати собі на спину, смикати за вуха. Це зміцнює соціальні зв'язки і вчить молодь поважати ієрархію через позитивний досвід. Взаємодія горил і людей – це історія захоплення, експлуатації і спокути. Діана Фоссі, американська приматологиня, присвятила життя вивченню гірських горил у Руанді. Вона провела 18 років у горах Вірунга, спостерігаючи, захищаючи, любив ці створіння. Її книга «Горили у тумані» стала бестселером. Вона загинула у 1985 році, імовірно, від рук браконьєрів. Її робота врятувала гірських горил від повного зникнення. Завдяки їй світ побачив у гориллях не чудовиськ, а розумних ніжних створінь. Сьогодні всі види горил у критичній небезпеці. Західна горила, східна горила, гірська горила. Кожен підвид має статус під загрозою зникнення. Основні причини – вирубка лісів, браконьєрство заради м'яса і немовлят для зоопарків, хвороби. Вірус Ебола знищив до 95% популяції західних рівнинних горил у деяких регіонах. Горили не мають імунітету до людських хвороб. Звичайний грип може вбити цілу родину. Але є надія.
Популяція гірських горил зростає завдяки природоохоронним програмам. У 1980 році їх залишалося лише 254 особини. Зараз понад 1000. Екотуризм приносить місцевим громадам дохід, що робить захист горил економічно вигідним. Міжнародні організації патрулюють ліси, лікують поранених тварин, навчають місцеве населення цінувати цю природню спадщину. Ми подорожували світом горил від їхньої неймовірної сили до філософської мудрості. Побачили, як ці велетні поєднують міць і ніжність, інтелект і інстинкти. Горила – це дзеркало, у якому ми бачимо себе. Вони нагадують, що справжня сила не у насильстві, а у мудрості, що родина важливіша за особисту владу, що ніжність до слабких – це ознака величі. Можливо, нам усім варто бути трохи схожими на горил, сильними, але лагідними, розумними, але простими, гідними, але скромними.